Насправді вони роблять дурниці, коли вони пробують, падаючи в рейтингах своїх, маючи все меншу і меншу довіру, ота ж КМІСі, я тут з Володимиром згоден, дуже дуті цифри, не вірю я їм. Тим більше, в мене вже була історія з КМІСом в дві тисячі другому році, двадцять два роки тому, коли Віктор Андрійович Ющенко нас з Тарасом Стецьківим <coughs> припахав, щоб ми готували судовий позов і відповідні засоби протесту тощо проти Паніотто і КМІСу. Тому що він умисно, як сказав Віктор Андрійович, фальсифікував е, дані екзитполів на тих парламентських виборах, а потім під ці дані, заявляючи, ну так от же ж екзитполи, вони ж так і сказали, цілу ніч фальсифікували вибори і перетягували від нашої України до заїду.
Да, вони ж підтягували. Да, да.
Оця ж історія була. Тому насправді в мене довіри нема. Є окремі соціологи, яким я більше довіряю, а тут мені здається, що це щось замовне. Але я, може, одну секунду, от до іншого вернуся, бо я спеціально відкрив от те, що зараз от Євген говорив, що ми ж там маємо якісь наміри, ми хочемо, нам потрібно позитивне. От я спеціально відкрив, е, в мене тут є такий скрін з Європейської правди і Української правди за п'ятнадцяте серпня дві тисячі шістнадцятого року. Редакційна велика стаття, так написано від редакції, і читаю заголовок. Імітатори реформ. Чому Захід має відмовити Порошенку у фіндопомозі та безвізовому режиму? Ініціатори цього Найєм і Лещенко. Це був відкритий лист, я дуже добре його пам'ятаю. п'ятнадцятого серпня вони опублікували, його підписали колективно, весь колектив Української правди і Європейської правди, там і ще, по-моєму, там їх економічної правди, вони всі це разом підписали за ініціативою цих двох мерзотників. І цей е, матеріал був відправлений всі європейські інституції і до всіх депутатів Європарламенту. Про що йшла мова? Вони вимагали, щоби Захід не надав Україні безвізового режиму. Уявляєте, через що? Тому що в одному з законів, е, виконання одного з законів, який пов'язаний з безвізовим режимом, там, де, е, там, де моніторинг НАЗК має проводити їхня, я маю ці матеріали, я ці всі документи і цю заяву все я аналізував, у мене це все є, я колись про це велетенський матеріал писав. Е, отже, їхні певні фірми, на яких вони розраховували, не дістали там під себе виписану норму закону. А вона виписана була не під них. Вони не могли на тому заробити. І вони заради цього, мерзотники, вимагали від Заходу не дати Україні безвізу. От щоб ми зрозуміли, і ці люди, от це Найєм, це Лещенко, до них приєднувалися оті, хто зараз Янченко, це ж та команда, яка була в тому інституту майбутнього поєднана, вони всі були в одній команді.
Да.
Оці люди, які є частиною нинішньої влади, дрібною, але частиною нинішньої влади, вони в шістнадцятому році, щоб ми пам'ятали, Кричком кричали: не дайте Україні безвізу. Що робить зараз Порошенко? Що робить фракція Євросолідарності?
Тарас Вячеславович, єдине, от ви вибачте, будь ласка, я до глядачів звернуся, я знайшов це посилання, просто кожен може перейти і переконатися в тому, що це дійсно так, як ви говорите. Ось посилання є в чаті нашому.
Так, так. Так, ну, тому що дата в мене от в ньому зафіксована, тому легше знайти.
Так.
І от, е, що роблять е, Порошенко, що заявляє Європейська солідарність, що говорить Володимир Цибулько, що говорить Євген, що говорю я. Ми говоримо, так, не виконали. Ми для себе говоримо, так, повний провал, так нам дали поблажки суцільні, так, це буде не вічно, але ми молимося. Ми заявляємо, дайте, підтримайте. Порошенко. Орбан використовував приклад з Порошенком, як його не випустили в грудні, як йому заблокували переговори з Орбаном в листопаді, використовував як прямий аргумент для того, чому Україні не можна надавати безвіз. Тому що є, я вже казав, копенгагенські критерії, і якщо країна є недемократичною і є авторитарною, вона не може навіть претендувати. Знаєте, що зробив Порошенко? Щоб Орбан не спекулював на його прізвищі, на його ситуації, він спеціально запросив зустріч з угорським послом, той прийшов до нього в офіс Європейської солідарності, і він офіційно через угорського посла передав звернення до Віктора Орбана з проханням не використовувати цього, а навпаки, проханням підтримати Україну в цій ситуації. Якраз на цьому аргументував, так, проти мене були зроблені певні дії, але я прошу вас, замість того, щоб на цьому акцентувати, підтримати і проголосувати за надання Україні початку процедури. Після того він збирає у себе е, всіх послів е, великої е, Європе, цього, Європейського країн Європейського Союзу і їх просить і переконує не відмовити Україні в цьому праві. От я вам просто показую дві, два протилежних світи. Одні проти вас роблять вчинки злочинні, бандитські, і ви просите все-таки дайте Україні цей, це, це право, дайте європейську перспективу, тому що це важливо для країни. І диверсанти, ворожі диверсанти. Я думаю, що вони свідомо ворожі диверсанти, а не просто випадково так, тому що хами, тому що бидло, тому що інше, а саме свідомо робили Лещенко, Найєм, вся українська правда, всі ті Янченки, які умисно закликали і просили Європу не давати Україні ні фінансування, а нагадаю, війна і тоді у нас ішла, і не надавати безвізу. Оце просто діаметрально протилежні світи. Чому я кажу, що умисні диверсанти, а не просто моральні виродки? Та по одній причині, ну, пригадуєте, де Лещенко отримав гроші на свою шикарну мільйонну квартиру, багатомільйонну квартиру?
В ві ай пі відділення Сбербанка Росії. Саме там йому відбулося це перерахування, засекречене джерело коштів, потім ці матеріали були ліквідовані, і нема підтверджень, звідки взяв. Він потім брехав, що йому дала мама. Мама не мала таких коштів ніколи, ніде, ні звідки. Що йому дала Олена Притула. Вона не мала звідки взяти, тому що «Українська правда» офіційно неприбуткова організація. Він отримав гроші, мабуть, що з Росії. А чому через Сбербанк йому мали ті проводки відбуватися? Мустафа Наєм там взагалі, там, там такий список, я просто пригадую, як їх двоє. Я з одним, а потім з другим два дні підряд був на ефірах, коли Порошенко ввів оце обмеження на російські засоби певні масової інформації, саме російські, і російські соцмережі, оце ВКонтакті, Однокласники і тому подібне. Я пригадую, як цих двоє просто з шкіри вискакували, що це преступлення, цього не можна робити, Україна не має відгороджуватися від Росії і все інше. Я ж цього не забув. Ну, слухайте, вони, вони свідомі диверсанти, які таким способом воювали проти України. А сьогоднішня опозиція сьогодні робить все для того, щоб владі не відмовили, хоча влада, ну, мені здається, дуже не зацікавлена в тому, щоб Україна отримала ті преференції, тому що хтось з Москви щось зовсім інше замовляв. Ну, от моя думка така.
Тарас Вячеславович, а по ходу просто уточнення. От я, поки ви говорили, я так по діагоналі пройшовся по цьому тексту, по цій статті. А, а скажіть, будь ласка, а тоді реакція якась була від Офісу президента Порошенка на це? Тому що це, ну, фактично, це межує десь з такою підривною діяльністю.
<clears throat> Ну, то це напряму підривна. <clears throat> Юридичної, правової не було точно. Це я з гарантією можу сказати. Чи була публічна, мені здається, серйозної не було. Це було літо, період відпусток. У нас на це не дуже було кому реагувати. Ну, от я написав кілька статей і виступив десь там на якомусь телебаченні, ще десь там про це. А більше це проскочило через літній період. Чому диверсія була зроблена саме в цей час? Щоб не дуже було кому реагувати, тому що основне було, що ті матеріали мали попасти на стіл е, євродепутатам і європейським чиновникам. Вони ж там хвалилися, що вони всім єврокомісарам направили цей лист і всім іншим. І вони, мабуть, спеціально розраховували, щоб в Україні не було великого політичного розголосу. Хоча після того восени е, Наєм публікує ще одну статтю, але це вже була стаття, це не було звернення, де він знову фактично заявляє, що Україна не має отримувати там е, і безвізу, і інших речей. Тому насправді вони, ну, чи була реакція, я не пам'ятаю, що була хоч якась реакція. Мабуть, була інша, ну, напевне, Міністерство закордонних справ там чи сам Порошенко пояснення давали європейським там представникам, чому це брехня, чому такої проблеми нема.
Там вся суть зводилася до дуже простого. Там були три варіанти. Був варіант повністю все провалити, був варіант шукати ідеальний вихід, але ідеальний був на той момент неможливий, і був момент, варіант, дещо відтермінувавши введення кількох пунктів, а там мова йшла про місяці, а не про роки, запустити ту систему. От через це вз'їлося в Наєма, тому що в них був свій кандидат на розробку програмного забезпечення. От і все.